Так, друзі, всім привіт! Підсох мій столик, робоче моє місце. Хотілося б трішки вам показати. Ну, от все, що ви на ньому бачите, це мені все під час роботи дуже швидко йде під руку. Там електроди, сверла, рулетка, диски. От дуже було проблематично постійно десь шукати диски. Вирішив виварити таку стоечку. До речі, однієї не вистачає, четвертої. Потім болгарка під рукою дуже часто, щоб тут не заважала на столику. Дрель. Дрель дуже має великий шнурок. Прийшлося зробити такий захват, щоб не путався під ногами. Потім кабель, подовгувач от цієї розетки, отут, де знаходиться. От. Ну, звісно, коли збираю підгортачі, постійно під рукою тріщотка 17 менше, вона головка знадобиться, а 19 постійно. Штангель-циркуль, ключики для дрелі, болгарки, щотка. Ну, щоткою мало користуюсь взагалі. Плескогубці, цей зажим. Ну, пістолет, тримач електродів постійно отут. От мені він тут зручний. Вона, ця штука, одягається де хоч. Де ви хочете, там її вдягаєте. Мені вона сама зручна тут, коли центрую зірочки і колесо, там справа під рукою. Я чомусь постійно справа стою оттуда. Тут. Потім така у мене іскра. Не можу сказати, що вона там суперова, але маю те, що маю, поки що вона мене виручає. Маю іншу, але вона чомусь постійно вибиває при напрузі. Там спрацьовує красна лампочка, чи вона нагрівається, чи не вистачає мощності, я не знаю. Тому тією майже не користуюся, користуюсь цією. Потім шкафчик для ключів тут. Ну, тут, скоріше всього, будуть не ключі скоро, тому що, в принципі, всі ключі, я цими мало користуюсь. Ось у мене під рукою. Весь набор ключів, який мені потрібен. Ще немає отвертки з-під гаєчку на 6. От там дуже часто нею користуюсь.
А, і ще одне. Поставив сюди апарат для зварки, тому що тут знизу дуже сильно набивається, коли роблю на столику щось, то набивається знизу сюди. Я і так його, в принципі, продуваю компресором, але там занадто сильно. Хоч отут і поставив бортик, але все одно летить. Тому вирішив ставити і тут. Ну, а так, маска, окуляри. В принципі, я ним задоволений. Класно тим, що в попередніх відео ви бачили, столик зложується, можна зложити, він буде не заважати. Все оце остальне можна на іншу сторону перевісити. Тому, в принципі, мені все подобається робити. Чого не вистачає, це по планах було купити полуавтомат, балон тут поставити. Ну і десь полуавтомат поставити, чому він такий, в принципі, здоровий і робився під нього. Але, не знаю, поки що з полуавтоматом не зростається. Немає такого великого заробітку, тому маємо те, що маємо. Ну, якось так. Тому, в принципі, я задоволений. Щось, звісно, ще додається. Щось. А, і ще точило десь тут додається. Буду закріплювати точило з якоїсь сторони. Також буде навісне десь. Але точило ще не придбав, тому якось так. Тому, друзі, всім мирного неба. Тримаємось. Ну і донатимо, звісно, на ЗСУ. Без цього нікуди.